Освітлююча сироваточка з вітаміном С для обличчя, яка в складі якої активний інгредієнт 10% стабільний вітамін С, який забезпечує мегапотужну антиоксидантну дію, захищаючи шкіру від стресових факторів. Він також стимулює вироблення колагену та еластину, запускаючи власне загоєння шкіри. Ну, нереально круто, тому що це буде процес і плюс регенерації шкіри. Освітлює та оживляє, допомагає зменшити сонячні плями та темні кола. І, звичайно, в складі є, крім вітаміну С, ще ферулова кислота, яка допомагає підтримувати ідеальний зовнішній вигляд, нейтралізуючи вільні радикали, тобто має теж потужні антиоксидантні властивості та протиканцерогенні властивості, що також дуже важливо, тому що сьогодні сонечко, воно має свою радіоактивну активність підвищену завдяки тому, що вже немає цілісності озонового покриття шару нашої кулі земної, і внаслідок чого є інтенсивне проникнення сонячних променів з більшою радіоактивністю. Тому, звичайно, сьогодні важливо замислитись, якщо ви ще про це не думали, подумайте про це сьогодні разом із BEBAK Pharma. Вітамін Е в складі потужний антиоксидант. Постбіотики – це пробіотики, і постбіотики – це одне й те саме. І вони зволожують шкіру і підвищують її тонус, сприяють посиленню синтезу колагену, запобігають набрякам, активізують мікроциркуляцію і відновлюють імунітет клітин. Це є похідні, вони між собою товаришують і їх часто також останнім часом використовують в косметичних засобах. Про трегалозу, цераміди і колаген ми вже з вами знаємо. Ви побачите в складі сироваток і цих продуктів центелу азіатську. Вона часто буде зустрічатись, тому що вона має потужну антисептичну, загоювальну, лімфодренажну, стимулюючу та тонізуючу дію, що також буде допомагати нашій шкірі ще краще працювати в колаборації всім інгредієнтам, які є в складі продуктів. Також є застереження, підходить для використання влітку і взимку, але обов'язково потрібно використовувати сонцезахисний крем, так як вітамін С є активним, і він може, якщо не покрити кремом сироваточку, може викликати подразнення шкіри, тому що 10% стабільний вітамін С в складі, і це дуже крутий комплекс і круті інгредієнти. Добре, і що ще ми не сказали? Так само зволожуючі властивості, відбілюючі властивості і, звичайно, вирівнювання тону кольору, <clears throat> блиск вашої шкіри і її стан абсолютно буде видимим. Ви будете відмічати покращення стану шкіри. Також еластичність та пружність буде збережена за рахунок складника.